Слава Україні, бажаю здоров'я! Продовжуємо після сьогоднішнього Yet Another Zombie Defense. Наше є буквально десь плюс-мінус так півгодинки, то постараємося вкластися в відео. Я надіюсь, нічого не виключить нам світло до того моменту, бо зараз так, ну, просто жесть, як виключають його. Так. У нас є варіанти подивитися на скіли.
あの世へ送ってあげるわ。
Але у нас нема голоди, щоб зараз проапгрейдити то все.
ターゲット更新実行します。
Або пройти далі, типу, відкрити. Ну, ж четверте, третє, типу, відкрити, ще один 30к коштує.
誰も傷つけさせない。
Таланти ми вже йому всі прокачали.
誰も傷つけさせない。
Йому треба пройти. Уф. Ні, блін, це треба пройти.
誰も傷つけさせない。
Біанадес. Це, напевно, останнє. То тут останнє, напевно ж. Тут A у мене. Давайте Under the Sand. Так. А то що таке за шлях? What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? То що, НЛО якесь було? Це просто на старті ігри мене просто вбили. Я втратив свій revive вже на старті гри. The fuck? Так, до речі, що тут у нас є? Якісь різні види. Типу, я вже став регенитися. То все супер. Але, чесно, здається мені, що то якась дупа. Projectile у мене немає. Так, це зілля Fairy Garden. Тут це мене цікавить, звичайно, і потім вниз піти.
Блін, та що ж то таке? Оця мітка, вона на карті в мене не відображається, чи мені... Ні, відображається. Це я не відображаюсь на карті. Які же ж вони жирнючі то всі? Так. Я беру деф. Пасивка на деф, значить, да? Добре. Їх прям дуже багато. Блін, я б хотів і другом поіграти. Але у нас просто немає голди, щоб от реально їх заапгрейдити. Тобто нам треба кимось фармити голду і потім вже братися за тих. All damage. <laughs> Так, окей, count. Я перше качаю, то що качає. Ну, це вже, типу, вони мене пробити не можуть. Я хочу нафармити цей. Повністю всі карти. Crit damage. Я так качаю поки що. Я піду вниз ці дві бочки відкрию. Бумеранг, да, окей. Це супер. Це для молота, блін, якого у нас немає. Це мені просто хочуть впхати. Давайте ще Air Blast візьмемо. А, ні, ні, ви зі мною так не можете поступити. Таку херню мені давати. Ну, хай буде Chain Lightning, що ми можемо взяти.
О, як ця гра мене тролить. Хе-хе-хе. You all will die. Так, оце пасивка для нас. Ну, коротше, пасивки ми всі вже набрали. О, ще! О, ще! Той через хробак, черв'як, який мене, бляха, на початку ігри, по суті, майже ваншотнув. Ні, він мене ваншотнув, бо я, типу, вже ж втратив revive один. Дайте мені останню карточку скіла, скотиняки, щоб я міг далі йти. Airblast. І все, можна йти далі. Сер, ви не хочете від'їхати, сер? Та від'їдьте, сер, блін. Так, окей. Ну і шлях би, коротше, з собою. Думаю, я що самий модний. Буде тікати від мене. Окей. Зараз завалим цього босяку і получимо нагороду за нього. Сер, я би хотів, щоб ви на кінець від'їхали, сер. Що ж тут боси всі такі жирні-то? Nice. Crit chance качнем. <clears throat> О, максимум crit шансу. Деф все нас пробивати майже не буде тепер. Тепер вони будуть плакати горькими сльозами. Якими сльозами будуть плакати вони? За те, що знущались наді мною. А все, тепер не пробиваєш мене, скотиняка? Crit Так, цікаво, яку карту мені дадуть тут. Ти ще живий, блін. Якийсь безсмертний чертяка. І бритва. Бляха, ти я маю ту карту вже. Так. Йдем туди. Бо цього хоча б боса добити, щоб у нас не висіло два боса. Та ну хоч один ти можеш від'їхати вже на кінець. Nice. Цікаво, що там буде. Голди ми дуже мало нафармили, прям дуже мало. 700 всього голди в нас є. До 30к нам далеко. Все, Airblast наступний у нас апається. Давай, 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 що ж такі відстані, блін, далекі. Шлях ти трафив, то есть там на карті не виглядало так далеко, то все. Пускайся.
Давай. Покажи мені, на що ти здатний. Не те, не те, з тобою я розмовляти не хочу. А це мені просто голди насипало. Я навіть не знаю. Тут зілля можна отримати. Отут точно щось можна купити і тут. Fairy Garden. Ну, погнали в Fairy Garden. О, бляха, цікаво, чи його можна вбити, чи ні? Через те, що я бігаю, я теж по новиках правда відстаю. Якусь би бочку розбити, щоб в ній магніт був. Ну, це кілечко що стягує. Було би супер. Єй. Я супер-супер-дупер сильний. Ще один бос. <laughs> О-о-о. Серйозно? Бляха, щось мені здається, мій аеробласт зістакався з чимось іншим. Секундочку. Як вибачаюсь, мусив відповісти. Так. Щось я пройшов мимо. Так, на 30 секунд атаки. Давайте візьмемо це і покінчимо з босами. Які же ж ви жирнючі то тварюки. Щось явно в мене пішло не так, коротше. О-о-о-о, Thunderlight, давайте я візьму його. А, чекайте, не все. Не гроші, це не гроші. <laughs> Отак і постоїмо тут. Нормально. Так, що нас чекає тут нижче? Tower, до неї йдемо. Так, летимо, я би сказав, нам ж треба двох мерчантів відвідати і зброю одну. Давай, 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 лети. Прям тут треба просто якось неймовірне з пересуванням мати. Так, окей. Damage taken мінус 5%. Бре. Я взагалі реально вбити того чорта? Mercenary Camp. Ну це вже, бляха-муха, прям іде щось таке серйозніше, типу. Вже не так легко, як було на початку. Прям всі дуже демажать. Divine Shield. Nice. Sound. Так. Healing Totem? Серйозно? Окей, беремо Healing Totem. Що нам? Так, Mage Tower. Беремо. То, конечно, дико, що можна Healing Totem собі заказати. От собі ставив ту штуку і хиляєшся на всі гроші.
На боса якраз саме то буде з урахуванням того, що в нашій міні буде. О, Movement Speed! Yeah! Так, то бомба. Ми йдемо сюди. До мерчанта, то Traveler. Ми летимо до нього прям. Добре, що 20% типу move speed у нам дали. Якщо спочатку ігри взяти move speed, типу демеджу багато втрачається. Прям дуже багато. 40 move speed у, може ми вспіємо все ж таки. Так, оце new, так? Беремо. Так, окей, це в нас. Де воно є? Це має бути недалеко. Блін, а до останнього скіла я не встигну, напевно. Він дуже далеко від мене. З нього карту можна отримати. Тепер віддайте свої гроші мені! Ваші гроші, мої гроші. <laughs> Так. Вау, вау, це то у нас не було. І це у нас не було.
Так, і в нас недалеко є ще Mage Tower. Але чи ми вспіємо туди, питання? Давай, давай, 9 секунд. Так, Damage Reflection. Хо-хо-хо. Давайте візьмемо. Який же дикий відхил там? Закінчився відхил наш. Оце лазери, оті, які типу ставляться і дамажать мої. І хиляємося. Все, скінчився фараон. Ну давай тебе. Ні, посередині. <coughs> Посередині була та, що нам треба. Fuck. А, shit. Ну, але це я можу сказати, що буде, напевно, краще наш run. Craze Luck, Лена. Mod Magic Ball. Блін, дуже багато тепер у нас буде залежати від того, що ми будемо білдити.
誰 も傷つけさせない。
Типу, є для спеціальних зброй. Так, що тут у нас дає? Блін, от деякі моди прям капець які сильні. Дуже-дуже сильні, я б сказав.
誰も傷
Так що по часу? Ага, часу вже по факту нема. Ну що ж, на тому я тоді закінчу. І то відео, на жаль, ну бляха, що я зроблю? Ну я виключаю світло. На тому закінчимо. Буде у нас два коротеньких відео. Може, так буде навіть краще, не знаю. На тому, як завжди, лайк, дизлайк, підписочка, по можливості, будь ласка, заходьте на твічик, на живі трансляції, щоб знати, коли і як вони відбуваються. Доєднуйтесь до Діскорду, посилання завжди є, воно завжди активно. Можете пропонувати там, до речі, свої ігри, спеціальний канал для пропозицій ігор. Якщо у мене вона є, чи є можливість її недорого взяти, я постараюсь то зробити. Також не ігноруйте повітряні тривоги, по можливості йдіть в укриття. Якщо такої можливості у вас нема, використовуйте хоча б правило двох стін. Не ідеальне, але може врятувати вас та ваших рідних. Не забувайте про донатики на ЗСУ, як завжди, вони є постійно активними, тому якщо лишня гривня є, задонатьте на ЗСУ. А всім, хто на передовій, залишайтеся живими і здоровими, щоб у вас все було якнаймога краще, як би по-дурному то не звучало, як завжди. А ми з вами зустрінемося вже в наступних відео або на стрімі. До нових зустрічей!